Всім привіт, з вами In Crypto. В цьому відео я вам розкажу, що вам треба обов'язково зробити перед лістингом проекту DOGS, який відбудеться вже 20 серпня о 15:00. І так, перш за все, обов'язково подумайте про кошти на комісію. Що я маю на увазі? Коли був лістинг ноткоїна, всім прийшли токени на їхні гаманці, там Wallet або Tonkeeper, але щоб вивести токени з Tonkeeper на Binance або Bybit, потрібно заплатити комісію в токеном TON. І майже ніхто цього не зробив. Таким чином, у них токени просто лежали на біржі Tonkeeper або Wallet, і вони не могли переказати їх на Binance, щоб продати. Тому що в той момент мережа Toncoin була переповнена, і ми просто банально не могли поповнити свої біржу тонами, щоб вивести токени. Тому прямо зараз зайдіть на біржу Binance, Bybit, будь-куди, купіть буквально кілька тон і закиньте їх собі на гаманець Wallet, якщо ви приєднували його, або Tonkeeper, якщо ви приєднали його. Таким чином, коли всі під час лістингу будуть панікувати, як що їм робити, у вас будуть токени на комісію, ви спокійно виведете токени і можете їх дорого продати. Далі, якщо у вас є ферма аккаунтів, дуже важливо не зробити цю помилку. Умовно, у вас є 100 аккаунтів DOGS, на кожному з них у вас є якась сума токенів. І що ви робите? Ви берете одну адресу, наприклад, з біржі OKX, і з всіх аккаунтів виводите токени на одну адресу. Я вас вітаю, якщо ви так зробите, ваші токени просто вам не прийдуть і вас побриють. Адже біржа теж не дурна, вона розуміє, що ну не може бути одна адреса всюди, і просто ви не отримуєте нічого з своїх токенів. Отож, що можна зробити? Наша улюблена біржа OKX має таку класну функцію, яка називається субадреса, якщо я не помиляюся. Що нам треба робити? Переходимо в вкладку якби там депозит, поповнення, вибираємо токен DOGS, і ось тут, прямо у відділі, де адреса гаманця, тобто адреса поповнення, ми прямо на неї натискаємо. Як бачимо, в нас з'являється така кнопочка під назвою "Додати адресу", яких ми можемо зробити, якщо я не помиляюся, 100 штук. І таким чином ми можемо з одного аккаунта отримати 100 різних унікальних адрес для поповнення токенів DOGS. Тобто, умовно, у вас є 100 аккаунтів DOGS, ви створюєте 100 різних адрес, в кожен аккаунт Telegram вводите іншу адресу, але по ітогу всі токени приходять вам на один аккаунт OKX. Це дуже зручно, цим користуються всі, хто абузять різні промки. Ну і третій етап, це якщо ви новачок, будь ласка, не попадіться ні на ніякий скам. До 20 числа немає жодних моментів, як можна продати токени. Це все буде скам, вас обмануть, заберуть ваші кошти. Також обов'язково слідкуйте за всіма новинами, тому що часто щось може змінюватися, щось може додаватися, щось може забиратися. Всю інформацію я буду постити в своєму телеграмі. Посилання буде під відео та в коментарях. Обов'язково підписуйся на мій телеграм. Також буду вдячний вам за актив під цим відео, лайки, коментарі, репости. Дякую вам, що дивитесь мене. До нових зустрічей.